Іван Рудницький та Григорій Недопад не лише оглянули центр і передали дітям подарунки від Святого Миколая, а й почаювали з його вихованцями, послухали їхніх історій, розпитували про перебування в закладі, які ігри найбільше подобаються, які наїдки найбільше смакують та інше. Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький позитивно відгукнувся про роботу центру. Каже, побачив в очах дітей радість.
Місце, де наші дітки зі всієї України, а сьогодні тут Луцьк відвідали дітки Сумщини, вони проживають в дуже гарних умовах, в їхніх очах є радість, є впевненість в їхній безпеці, в тому, що їх люблять, за ними переживають, за ними дбають.
А керівник Волинської обласної ради Григорій Недопад відзначив, що місцева влада допомагає центру від початку заснування і збавляти оберти не буде, адже він є зразковим і прикладом для наслідування.
І зараз, ну, напевно, зразковий, я не побоюсь цього слова, напевно, один з найкращих в Україні центрів якраз для таких діток, для допомоги дітям. І зараз і ми скористалися як обласна рада, адже під час ремонту будинку дитини, там ЮНІСЕФ проводить ремонтні роботи, якраз наші дітки з будинку дитини перебувають тут. Нам просто спокійно, ми розуміємо, що вони в якісно гарних умовах.